Це що трапилося, і це перший міський. В нас зараз не можуть визначитися на біржовій, хто за що відповідає і хто чим керує, тому що всі ж хочуть, звичайно, максимально акумулювати владу в своїх руках. І ось фігурант наш сьогодні номер один – це пан Філатов, який захапав собі дуже багато всього, не хоче ділитися з колегами. Чому саме, зараз ми почитаємо, вам все розкажемо. Наразі віце-мер Олександр Філатов, який залишився у нас в кабінеті високому, контролює, читаємо, управління дорожнього господарства, ЖКС, 4 районні адміністрації, департамент екології, берегозахист, УКС, транспорт, архітектура, земельні ресурси, остановітесь, ГАСК, комунальна власність, благоустрій і всі КП при цих департаментах. Слухай, це дуже зручно, коли в тебе в рученьках практично все місто. І воно й не дивно, що Олександр Філатов не дуже хоче поступатися своїми цими повноваженнями, а є кому, тому що з іншого боку в нас голова юрдепу Інна Поповська. Ця дама не любить домовлятися на різні гнілухи. І коли Ігор Коваль їй запропонував зайняти пост віцемера, тут і пішов у нас роздрай і шатання на біржовій. Тому що пан Філатов сказав, не хочемо ми Поповську, вона не контактна. І почав стягати на свій бік всіх тих депутатів, які так само не сильно її долюблюють. Вона зробила аналогічно і іде у нас тріщина по цілій. Не видно вам, ні? Бо нам вже видно. Підключилися на боці пані Поповської вже Єремиця, сотовариші, пан Авдієв, голова ГАСКу, і ще багато кого з умовних молодих дарувань. А от з боку пана Філатова, кажуть нам колеги, і не лише, полилося ціле відро різних нехороших заказних статей і так далі. Чим закінчиться, ми не знаємо. Ну, поки що виглядає не дуже класно. Ми будемо ще стежити за цим, розкажемо вам ще і за цей скандал, і за фігурантів. Так що дивіться, що трапилось, а якщо ви знаєте, що не так у нас в Одесі, пишіть в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Па-па.